Доброго дня, мене звати Наталія, мені п'ятдесят років. Я зловживала алкоголем років тринадцять. Наразі я твереза сім років і пару місяців. До тридцяти років я вживала, як всі нормальні люди. Це було для настрою, для веселощів, для розваг, да, для зустрічі з друзями. А з тридцяти років, випивши, я пам'ятаю навіть цей день, я відчула от, отой такий стан легкості, саме легкості, безтурботності. Я випила на роботі, і мені стало так добре працювати, і мені його захотілося знову. І так от час від часу я почала випивати саме на роботі. І буквально за роки два-три я стала запойною алкоголічкою. Я вже не могла обходитись без алкоголю, вже в мене почалися ранішні похмілля. От, і саме от на роботі я завжди була п'яна. І вже я почала і ввечері випивати, і вночі випивати. Вже той алкоголь став моєю такою складовою частиною. Я не могла вже без нього ні спати, ні спілкуватися, ні працювати, ні там до друзів ходити. І на людях я була така, як, ну, як всі, і там чуть-чуть випивала в компаніях, але мені того було завжди замало, і я виходила десь або в туалет, або ще кудись, і випивала те, що принесла з собою. Згодом вже керівник мене покликав на розмову. Дуже так толерантно він мені сказав, що чим тобі допомогти. От, я сиділа біля нього і думала, як мені стидно і як мені хочеться сховатися. Були такі випадки, коли я вже, от, да, наприклад, йду додому, я завжди старалася йти додому вже настільки пізно з роботи, і вже було, що я просто на вулиці, да, ноги підгинались, я падала. Мені було приємно, що про мене так піклуються, але прийняти ту допомогу я не була готова. Я витрачала свої кошти, і коли вони в мене закінчувались, я просто, ну, зупинялася. Я виходила з того стану запою, я, ну, я запойна, тому в мене це не завжди я пила, да, а саме періодами. І от я з запою виходила, я жила якийсь час тверезо. І мені навіть подобалось жити тверезо. Але іноді я вже починала красти або в сина, що він там вже міг заробити. Він ще малий був, але трошки там десь міг підзаробити. В мами щось там, якусь копійку трохи вкрасти.
Син зі мною вже не розмовляв, нічим не ділився. Мені було все рівно, як там вчиться моє дитя. Мама плакала завжди і, і потім вже почала кричати мені, що поміняємо замки в хаті, йди куди хочеш. Це мене лякало. Зрозуміла, ну от коли я вже стала, да, явно запойною алкоголічкою, дякувати інтернету, да, що я там прочитала про анонімних алкоголіків, що є така спільнота. І я хотіла вже прийти в цю спільноту. Чогось відразу мені здавалося, що я зустріну знайомих саме з моєї роботи. І як я потім буду ходити на роботу. І цей страх не дав мені зробити оцей крок. Я не пішла, і після цієї думки я пропила ще десь років сім. От. І коли вже оцей стан в мене поглибився, да, оце внутрішнє пекло, і я знов-таки згадала про анонімних алкоголіків, і в мене вже була оця внутрішня готовність. Страх вмирати від алкоголю був сильніший, ніж страх когось зустріти. І я набрала такий той номер, я була п'яна в той день, бо я не могла зупинитися, в мене запой був сорок днів, я не могла з нього вийти. Я прийшла на слідуючий день знову. Я знову була п'яна. На четвертий день я не випила, в мене з'явилась сила не випити. І з того часу, да, мені було недобре, я десь тиждень, навірно, промучилась, але я не випила. І з того часу я от, да, от вже більше сіми років я не п'ю, і в мене такий, да, такий в мене випадок, що мені ніколи навіть не хотілося. Іноді мені легко, іноді мені не подобається, да, бо я бачу зі сторони, як алкоголь міняє свідомість інших людей, да, які там починаються, можливо, там гумор якийсь такий, не, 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 не такий мені приємний, як я люблю. От. Але я можу завжди піти раніше. Ми почали зустрічатися до мого, ну, одужування. От. І я сама пішла в анонімні алкоголіки, я з ним про це не розмовляла, бо він всієї глибини моєї проблеми він не усвідомлював. Тобто, коли ми зустрічались, я це скривала, брехала. От, я коли, якщо вже там я з ним зустрічалась і була п'яна, завжди брехала, що це я з дня народження йду, чи там, ну, коротше, чи просто не зустрічалась, сказала, що я хвора. Я просто йому сказала, що я пішла в анонімні алкоголіки. І він це сприйняв, як має бути. Пішла, значить, мені треба. Якби він мене не підтримав, то цього чоловіка в моєму житті просто б вже не було.
Я ставлюся нормально, можна в це повірити, якщо ти сам це пройшов. Або твій дуже близький родич це проходить, і ти бачиш зміни в ньому. І тоді ти віриш. Ну, але досвід анонімних алкоголіків, коли так багато людей одужують, звісно, ще більше не одужують. Да? От, і багато зриваються, і це також, ну, це така, це жаль, але багато одужують. Ну, люди мають право сумніватися, да? От. Але це їхнє право. Я хочу сказати, що ми завжди от раді, коли приходять новічки. Вони нагадують нам, звідки ми прийшли.